Буває інколи таке, що я гуляю по своєму місту. Не часто це буває, але буває. І що ж я бачу? Йду, і схоже це на Польщу. Фасади. Скрізь красиво ніби. Це вулиця є захисників України, а назва ця Грація, як в Польщі. Розумієте мене? Хоча не знаю. Машини, все красиво так. О, наша рідна мова українська. А це от що таке? Четвер, пенсійний день, стрижки. Це перукарня так працює. А далі це водоканал працює. Ви бачите, що робиться? Міняють плити старі над трубами, що йдуть, на нові. І головне, не те, що поміняли, а те, що заасфальтували після себе. Це є секонд-хенд. А далі от іще кав'ярня. І все оце на одній і тій же вулиці захисників України. Далі я ніде не ходив ще, а буде далі. Мені сказали тут: та що ж ти там знімаєш? Ви ж в елітному районі проживаєте. У вас усе там є. І тихо, і зелене все, і поліклініка, лікарня, дитсадок і школа. Все у вас, кажуть, є. Ти познімай, будь ласка, от там, де мусорка, де інші люди проживають. Але я хочу там знімати, де я гуляю. І кажуть, що отут іще велика річка рядом є. Отам знімати треба, а не якусь там вулицю захисників України.
На цьому буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, коментуйте, будь ласка, ставте лайки і бувайте здорові! Я далі продовжу розповідати про місто, в якому я гуляю.